Хворих на відкриту форму туберкульозу лікуватимуть примусово. На це є відповідний закон України. На його реалізацію мають витратити сто п'ятдесят мільйонів гривень на рік, а згодом ще двісті. Ізольовувати хворих на туберкульоз будуть за рішенням суду. Люди, які відмовлятимуться від госпіталізації, можуть заплатити штраф або позбутися волі на три роки. Варто сказати, минулого року двоє хворих відмовилися від лікування. Яка ж ситуація сьогодні, дізнавалася Юлія Струк.
Туберкульозом Ярослав Бойчук хворіє з дві тисячі третього року, має другу групу інвалідності. Тричі на рік підліковується у Коломийському фтизіопульмонологічному диспансері. У стаціонарному відділенні лежить по два місяці. Ліками та триразовим харчуванням на день таких хворих держава забезпечує. Лише б лікуватись, закликає пан Ярослав.
Повинні, каже, людина повинна лікуватися. Ті, що люди не лікуються, це вони не є люди. Бо тому що ну як це не лікуватися?
Нашими препаратами, препаратами першого ряду, на які на сьогоднішній день у нас є у повному об'ємі. Також є препарати і десенсибілізуючі вітамін, вітаміни, також є гепатопротектори, потім є жаропонижуючі, препарати серцеві. Хотілося, звичайно, щоб ми могли в повному об'ємі лікувати і супутні захворювання. Ну, ці препарати трохи, трохи задорогі.
Міжрайонний диспансер у Коломиї об'єднує хворих з Коломийського, Снятинського та Надвірнянського районів. Стаціонари є в Коломиї та Ценяві. І часто вони бувають переповнені, аналізують медики. Наразі в медустанові лікується понад сто п'ятдесят хворих. З початку року є двадцять вісім нововиявлених пацієнтів та одна дитина. дванадцять з них мають відкриту форму туберкульозу. Порівняно з минулим роком кількість заражених збільшується, каже головний лікар міжрайонного диспансеру Віктор Титик. І якщо раніше туберкульоз асоціювався з людьми, які були позбавлені волі та кілька років провели за ґратами, то сьогодні ця хвороба прогресує і заразитись нею може будь-хто.
Деколи би і навіть не подумав, що та людина може захворіти. От, а тепер є досить багато таких випадків. Раніше це були особи старшого віку, то останнім часом вже більш молода категорія населення, ну так, до тридцять-п'ятдесят років.
Людина приходить до нас, ми робимо знімок. Зразу ми можемо побачити, чи треба цю людину дообстежити, чи ні, чи треба направити на бокову, чи може томограму. Отак, наприклад, як цей знімок. Ця людина в нас знаходиться на обліку. В нього є вже де, ну, багато знімків.
І зараз ми дивимося в динаміці, що цій людині стало набагато краще.
Лікувати туберкульоз потрібно майже десять місяців, але є випадки, коли підліковуватись треба щороку. Незараженим лікарі радять бодай раз на рік перевірятись, здавати аналіз мокроти та робити флюорографію. При виявленні хворого всі члени сім'ї мають пройти огляд. Новоприйнятий закон гласить, особи, які відмовлятимуться від лікування, будуть притягнуті до адміністративної чи навіть кримінальної відповідальності.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, то при виділенні мікобактерій у зовнішнє середовище існує ризик зараження других людей на дану хворобу. І тому всі зобов'язані лікуватися стаціонарно. На жаль, є деяка категорія хворих, які не повністю розуміють значення свого лікування і значення обезбацилення, і тому ухиляються. Так, у минулому році вже нами було подано дві справи на розгляд суду, згідно яких було притягнуто осіб на стаціонарне лікування. Я вважаю, що це є потрібний захід.
На реалізацію нового закону планують витратити загалом триста п'ятдесят мільйонів гривень. Більша частина коштів має піти на покращення матеріально-технічної бази державних та комунальних протитуберкульозних медзакладів.